йде. Що
Оля, питаю так. От, наприклад, уявимо ситуацію, що на публіці вони сваряться, скандалять, типу, да, як ти можеш, ви всі негодяї, Трамп кричить. Закриваються двері, він каже: ну що, давай быстро рішаємо, як ми будемо діяти. Зараз ми знищуємо тіньовий флот їхній, потім ви йдете туди, потім ви їх уничтожаєте, ми вам втихаря зброю даємо. Так, все, пускайте журналістів. І тут починаєте, я сказав, Україна така сяка пересяка, ну що це робиться, боже, хана, чи він без костюма? От я тебе прям буде оце, давай так, оце є от сенс оцих всіх закулісних перемовин і маніпуляцій, чи ми просто надумаємо собі вже?
Ну, в цьому є великий сенс. Причому казати, що ми знову не будемо допомагати Україні. Я можу повторюватись мільйон разів, що до Америки як була допомога, так і йде, і буде йти. Але розмова, от як ти говориш, що там все погано, все погано для журналістів, зупинка, що Україні ми не сильно будемо допомагати, але насправді праця йде, допомога, підтримка, ну, йде вона. Ну, так може бути. Воно ігра і туз мечів. Ну, гра є, і ми підготовлені. До речі, Зеленський, я теж думаю, він поїхав, в нього є різні варіанти, от сценарій, як буде розвиватися сценарій, так він підлаштується. Бо він теж ну, як, ігру свою підготовив, повіз, свою мафію.
Ну, давай так подивимося. Ну, Зеленський вже як син Трампа чи нічийний син? Ну, поняла, хто, ну, вже українська влада ж має вже підплясати під чиюсь дудку, вже ж непонятно, як воно, що воно влаштовується.
Не син Трампа, ще й смертю мені закриває. Не можу сказати, що син Трампа, ну, не в біологічному, да, ми ж, ні, не син Трампа. І тут,
Не полюбив його Дональд.
ні, цей варіант не варіант, карти показують.
Поїхали. Трошки згадаємо про те, що є питання моїх любесеньких. Чернігів. Ну, Чернігів подивися на найближчий час.
Ночі. Працюють над цим, в цю сторону. Обстріли ночі можуть бути. Угу. Та й трактувати не хочу. Ну, ця карта мені проігрується обстрілами, а в цілому луна, ніч і така прям до 3 ночі, ну пізно, ночі.
Тобто обстрілів нам не відвернуть, да?
Не почула?
Обстріли нам не відвернуть, да? Кажу, обстріли нам не відвернуть.
І саме небезпечно залишається все-таки по лінії, ну, по кордону близько з сусідами, ну, щоб близько летіти, обстріл там, да.
Тому зразу питання і про Харків.
Харків, да, на нього ой, стоїть. Мгм. Чи вони в той напрямок збираються і трошки просуватися, але нікуди вони не просунуться. Да. Є.
Оленька, яка ситуація буде в Краматорську? Чи окупують його? Або, можливо, якась інша провокація, або інша ситуація?
Яка там ситуація? Не думаю, що окупують зараз. Ну, от я зараз кажу, що тому що на найближчий час дивлюсь по поводу окупації, ні. А от ситуація, зупинка. Що там поруч? Поруч в сторону Росії. Краматорськ поруч, ближче в сторону Росії. От там щось нехороше може бути. Біля Краматорська, що там в бік Росії? Яке місто? А я не чую тебе.
Уверх Слов'янськ, ще вище Лиман, Святогірськ, потім Сіверськ, там в бік Росії ще. Багато там, дуже багато містечок.
Вище, от там вище, от я Лиман, от туди дивлюсь, от вище, от якраз там може більше бути неприємності, скажу м'яко.
Ну, давай подивимося тоді Куп'янськ.
А зараз в тому стані, якої, от по Мілінську йде перші карти, воно показують, як стоїть. Зараз стоїть, хоча бажання піти вперед у кацапів там зробити каку є. Ну, їм теж важко. Їм теж важко. Не Куп'янськ. От в Куп'янську так, як є, так і є, стоїть поки що. Без змін.
Мгм. Хорошо, любесенькі, ставте лайк. Щас, секунду, я заблокую. Так, трошки виключу Олі мікрофон, і щоб трошки ви почули <laughs> мій спіч. Але, любесенькі, бачите, для вас стараємося, щоб тільки було на краще. Вже і знайшли такий механізм, я блокую Олі звук, і тоді я вам нормально говорю, а потім повертаю. До історичної зустрічі Трампа і Зеленського залишилося менше години. Все-таки дивися, президент не один. До Трампа підуть Єрмак, військовий Павло Паліса, посолка України Оксана Маркарова, секретар РНБО Рустем Умєров, перший заступник голови МЗС Кислиця. Давай так. Може, Трампу з кимось з цих наших високопосадовців, ну, хтось потужніший, може він з кимось там, зараз люди напишуть, що він з Єрмаком домовляється. А взагалі, ну, Маркарову там ніхто не любить, розумієш, якась дивна ситуація. Давай так, в цій групі є людина, яка, наприклад, може замінити Зеленського в очах Трампа, або він готує для чогось? Ну, ми ж багато разів говорили, що вони хочуть, щоб Зеленського кудись кимось замінити.
Я до них до всіх гарно ніяк не відношусь, ну, тобто всі молодці, але карта Луна, семірка, не думаю, що є той, хто зможе замінити. І вісьмірка, немає тої людини, яка б могла замінити, щоб Трамп був задоволений. Цьому, мабуть, ніхто не подобається.
Мгм. Чуєш? Ось я тебе одразу питаю і кажу, що в Суми приліт прямо біля епіцентру. На місце мчать швидкі. Ну, подивися Суми на найближчий час після цього обстрілу.
Все одно ще буде обстріли, дивляться в цей бік дуже швидко. Мені тут люди не подобаються. Закрила десятка кубків. Там, де багато людей, теж може бути там скупчення людей. Або взагалі може житловий будинок бути. На Суми дивляться, по Сумам ще будуть бити.
Мгм. Чуєш? А оце Зеленський по-перше, правда, це правда, що Зеленський мав бути один проти п'яти, проти Венса, Віткофа, Келлога і Марка Рубіо. І тут він взяв собі групу підтримки. Це правда? Ну, тобто, йому спочатку він мав бути один, а тепер він понабирав групу підтримки, знаєш, щоб хтось все-таки допомагав, був таким щитом.
По-перше, вийшла карта. Часто на цій карті шістерка жезлів, на інших колодах нарисовані люди, які йдуть поруч. В цілому, по цій карті можна сказати, що він готовий був, щоб були люди поруч. Але саме на цій колоді показано, що людина готова й одна, бо йому група підтримки, ну, якщо чесно, не потрібна.
Мгм.
Ну, тобто, добре, що взяв, і аж 8 людей показує, да, вісьмірка жезлів запущена.
Мгм.
Там з 8 людей іде підтримка йому. Але сам може справитися, він собі вже зуби одростив, імператор.
Мгм.
Це більше так.
<chuckles> Навчився, да?
Я думаю, що так. Стресоустойчивий, дуже стресоустойчивий.
Ні, ну подожди, ти кажеш імператор. Почекай. Ти кажеш імператор, то він що, назавжди тепер у нас? Ще раз.
Ні, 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 не завжди. На даний час. На даний час.
Да, я поняв. Чуєш, я тебе хочу спитати про, ну от правдиві. Що насправді думає Трамп про те, щоб віддати Україні, щоб Україна віддала Росії землі? Чи хоче він, щоб Україна віддала Росії окуповані землі, чи не хоче? Тому що ми розуміємо, це маніпуляція, да хочеться знати, що людина думає насправді.
Як сказати? Ну, те, що байдуже. Чи хоче я почала Росії? Готовий він Росії віддати землі? Готовий? Готовий, якщо чесно. Восьмірка праця, ну. А по нам такі карти. От по Росії гарні карти випали, по Україні не дуже гарні карти випали. Тобто він, якщо ми на це підемо, він залюбки віддасть наші землі. Ну, так можу сказати. Ну, залюбки віддасть наші землі, якщо ми на це підемо.
Тобто він реально націлений на цю Нобелівську премію мира. Давай подивимося, наскільки важлива вона для нього. Тому що я вже думав, це жарт. Насправді, якийсь мем.
Ну, дуже важливо. До речі, на Усіка, коли я гадала, чи виграє він чи ні, випав паж кубків. Тобто це як пояс в руках. От получить цей пояс, получить цей кубок Граля бажаний, з золотою рибкою, бажання, дев'ятка кубків. Ну, тобто це прям, ну, дуже хочеться. От прям дуже-дуже. Це таке прям
Цікаво. Я сьогодні в себе в інстаграмі сміявся, що Меланія виграє цю премію мира за свій лист про те, що українських дітей викрали росіяни, а він буде плакати, знаєш, і кланятися їй в ноги. А потім спитає, чи молилась ти на ніч, Меланія? І задавить її.
Ти знаєш, я подивилась про Меланію, і я думаю, що піарщики їм порадили написати цей лист. На всяк, ну, тобто, там гра йшла. Тобто вона, ну, могла б і писати, не писати, якщо це вона взагалі написала. Бо за
Боже, при чому тут? Це одна шайка, це ж одна сапога пара. Я тебе прошу. Отак от, любесенькі, отак от. Все-таки віримо, що після цих зустрічей Україна отримає більше підтримки, я в це надіюсь. А ви донатите на Збройні Сили. Зараз, поки Олічка тут, ми дивимося, хто з вас задонатив суму більше 1000 гривень, то отримає від Олі подарунок, цю свічку чарівну магічну, яка здійснює всі ваші бажання, але бажано їй допомогти, тому що без вас вона не робоча. Так, дивимося. Ви є активатори цієї свічки, отак скажу, ви активатори цих свічок, тому що магія починається там, де ви. Ніхто не задонатив 1000 гривень, тому, Оля, наступного разу будемо розігрувати далі. Правильно?
Ну, може, ще хтось задонатить.
Ну, нема поки. Ну, що ж це, любесники, умова така, від 1000 гривень. М?
Може, хтось ще задонатить.
Ну, давайте. Хто задонатить 1000 гривень, зробіть мені скрін в Інстаграм, поговоримо. Може, Оля буде добра і зробить вам подаруночок. Олюнечка, дякую тобі за прекрасніший ефір. Я так вірю <laughs> і вірю в силу небес і Бога, що наступний наш ефір буде просто ідеальний по звуку і ніхто не буде тебе блокувати і слухати. Дякую тобі сердечно. Пока.
Така.